Consolline – лідер серед операторів L C L сервісу в Україні. Вже чотири роки Consolline впевнено крокує на чолі L C L логістики України.
Великий досвід роботи та стабільна позиція на ринку дозволяє нам особисто організовувати консолідації та доставки вантажів, що економить час та кошти наших клієнтів. Імпортний L C L-сервіс із п'ятдесяти портів світу та трьохсот двадцяти портів, які ми обслуговуємо на експорт, гарантує доставку вашого вантажу у будь-яку точку світу.
Фізична присутність наших колег у портах та на складах Польщі та Румунії дає нам змогу забезпечити постійний контроль за вантажами наших клієнтів на всіх етапах перевезень. Наші спеціалісти ретельно розраховують оптимальні маршрути та термін доставки, що економить час і бюджет.
Ми беремо на себе усі процеси з доставки вантажів від порту відправлення до порту призначення, а також до кінцевого складу отримувача. Відправка А Д Р консолей з портів Шанхай та Шеньчжень кожні два тижні. Додатково послуги зберігання та обробки вантажів на наших складах в Україні, Польщі та Румунії.
Допоможемо з оформленням всіх необхідних документів для транспортування вантажу, включаючи експорт, імпорт та транзит.
Ми гнучкі і готові працювати з будь-якими умовами поставок Incoterms.
Consolline – ваш надійний партнер у світі логістики.